Привіт, друже! Я вітаю тебе на каналі Chester Games, і ми продовжуємо проходити SyberiaRemastered. Як завжди, мощуйся зручніше, завари запашної кавки, бери смаколики і приємного тобі перегляду. Так, друже, в минулій серії ми зупинились на тому, що відвідали місцеве кладовище, щоб більше дізнатися про Ганса, чи живий він, чи мертвий. Ну, ми вже знаємо, що живий, але потрібні докази. Е, так, це наша каюта <laughs> по морському. Е, давайте... Тихо, ти куди, ти куди ти йдеш? Куди? Тихо, тихо, Катерина. Вертайся сюди, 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 сюди. Давай, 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 давай. Сюди став фігурку маунта. Все, умнічка. Тут е, треба ставити теж фігурки. Бач, тут, типу, є саме ячейки. І на тій стороні теж. Е, почитавши гайд деякий, я дізнався, що мені потрібно все-таки знайти того маленького, маленьке чортівня, того Момо. Він мені потрібен, тому що в нього є шестерні, які, пам'ятаєш, ми минулої серії не змогли відкрити двері в церкву. Ну, там е, місцевий хід. Тому що у нас не вистачало шестернів. І сьогодні, я думаю, ми знайдемо Момо. Це саме перше, що треба нам зробити. Це знайти його. Знайдемо його, заберемо у нього шестерні, е, ну, шестеренки ці самі. Ось. І спробуємо їх використати. Тільки ось де він? В гайді написано, що він біля готелю. А чи це так? Ну, нам залишається тільки перевіряти. Просто бездумно бродити по Валаділену, щоб знайти його, ну, так собі. Але давай спробуємо. І нам залишається тільки цей квест. Ну і квест з відправкою потяга. Так, давай тоді просто спокійно походимо.
Так. Що у нас тут по огляду? Ми можемо, в принципі, повернутися, можливо, він там і є. А можливо, він буде на самому місці, на якому він минулого разу був. Пам'ятаєш, ми ж в печері знайшли іграшку. Ось, я думаю, ми зараз повернемося. Е, не зважай, друже, на мій голос, е, трішки втомлений. Ну і зі світлом цим трабли. Е, дають його якраз мінімум, і ти за весь час намагаєшся все встигнути, все зробити. Так, в мене є печатка, давай тоді зайдемо сюди. Спробуємо її використати. Я гадаю, це вдале рішення. Чи, можливо, ну, не варто цього робити, але давай спробуємо. Ось бачиш? Так. Що він хоче? Він хоче таку штуку. Все. Чорнила. Так. Документ.
Doesn't look like that works.
Я розумію. Нема документу в нас. Бач? Печаточку ставив. Добре. Е, ми одне зробили. Ми е, збулися від чорнил. Йдем, Катерина, йдем. Шукати, шукати Момо. Е, вибачай, друже, за перехід. Е, гра крашнулась. <laughs> Мені вибило ще crash report відправити. Ну і просто викинуло з гри. Ну, взагалі, з цією грою чимало є, ну, прям траблів. По-перше, що кидається в око, це, ну, оптимізацію гаразд, все нормально, більш-менш. А ось питання е, технічне, це так собі. Так, давай ми повернемося сюди. Е, так ось, я розповідав, що е, я звик до стрімів, і якщо, наприклад, є якісь моменти, я там підтуплюю чи не розумію, куди прямувати, як то кажуть, куди прямувати митцю. Е, так ось, е, то мені підказують. Ну, буває, підказують, ну, чисто байтять, е, різно трапляється, але зазвичай допомагають. І, ну, ця гра — це така собі головоломочка, яку, ну, по-хорошому, е, треба проходити, ну, з гайдом вперше. Коли ти перший раз проходиш, Щоб ніде не підтуплювати там. Вже коли ж е, другий раз проходиш, то я думаю, таких якихось затупів чи нюансів, де ти будеш стопорити проходження, ну, немає. Я її колись давненько ще грав, ще у свій час мені ця гра дуже подобається. Ну, от з ремастередом є питання. Що технічно, бачите, текстурки трохи пропадають, ну, провалюється вона. Е, є краші, баги різні трапляються. Особливо баги анімації. От анімація прям така, ну, кривувата. Місцями. Дубова, дерев'яна. <laughs> Як би це не звучало. Так, дивись, Момо нема тут. Я, ну, чесно, душі не гребу, де він знаходиться. Давай повернемося в готель, спробуємо його знайти. Ну, ми повинні його знайти, бо він нам повинен дати, ну, шестеренки, але... Блін, в мене нема другого виходу, <laughs> окрім знайти його. Тому що, ну, в фабрику повертатися там е, немає резону. Так, з ним говорити, думаю, теж немає сенсу.
We're closed. Try tomorrow.
Yes. Дякую, дуже корисна інформація. Він стоїть там вже яку це серію ми записуємо? П'яту? Вже п'ять серій там стоїть. Та йди вже десь, чоловіче, додому, блін. Привітик, привітик. Тут ніде нема взаємодії. Так, давай зайдемо. Можливо, він на своєму місці. Блін, нема його. А ось і шестеренки. А чого він їх порозкидав? Серйозно? Йой. То ми пішли. <laughs> Оце нам знатно повезло. Ми його не знайшли, але знайшли, е, як то кажуть, наші недостаючі пазли. Частинка. Бувай, бувай. Будь, е, хотів сказати, будь здоровий, але він, в принципі, машина. Не ламайся. <laughs> Не ламайся. Так. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Оце вже непогано. Це ми зараз уже двінемо вперед. Да? Як думаєш?
Музика дуже подобається. А туманчик такий на горі був, бачив? Давай зайдемо. Так, зараз, друже, я перегляну, чи записується. Все записується. Бо записи серій — це така справа. Треба завжди перевіряти, я тобі скажу. Ну, не критично, але бували трабли, типу, що не записали серію, якось звук не записало. Це свого роду ще той прикольчик. Так, дивись. По розмірам. Це самий більший. Це середній. Ні. Sorry, sorry. Це самий більший. Це середній. Цей трішки... Ага. Цей трішки менший, а цей самий менший. А, не достає. Ммм. Вибачаюсь тоді. <coughs> Я руководствувався логікою. Sorry. Вибачаюсь. Але тут він не достане. Давай спробуємо. Да. Да, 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 да. Тут міняємо місцями. Ставимо маленьку сюди, велику сюди. Тепер має запрацювати. Угу. Угу. Ого, скільки завдань. Добре. Ми зайшли всередину. Ого. Куда, куда, куда ти? Оу. Чо собі <laughs> несподівано. Опа, тут ще один аніматронік. Його, скоріше всього, треба буде запустити. Як тут все занедбано. Що в тебе тут? Картридж? У мене є таке картридж. Тобі треба таке? Що скажеш?
Ключик. Я поняв, де це. А, десь я його бачу, цей ключик. Ну, я поняв, де він зараз знаходиться. Спускаємося. Цікаво. Класна була катсцена, така атмосферна. Прикольно, що вони оригінальну катсцену залишили. Добре. Дякую. Thank you very much. Попрямували. Ту-ду. Знаєш, мені це нагадує одну гру. Е, вона дуже старенька. О, трішки, трішки, хоч я хп. Вона дуже старенька. Е, називається Scratches. Шорох. Дуже атмосферна гра на свій час. І теж такий квест головоломочка від першого лиця. Все, я бачу. Place. Я поняв, треба ставити ключ. А де мені його знайти? М-м, чоловіче. Ти дасиш мені його десь? Так, дивись, друже, я знайшов все-таки цей ключик. Е, він був схований отут.
God, this thing's jammed.
Е, я подвинув шкафчик. Значить, вибрав. І отут був, коротше, цей ключик, який нам і потрібен. Я тобі зараз його покажу. Дивись. Ось. Ось і він. О, вже текстурка на ньому є. Гра виправляється. Молодці, хвалю. Все, погнали. Е, відкриємо вже гроб. Як би це не звучало. До речі, свічки і зараз не помішають з цим відключенням світла. Так, надіюся, ми встигнемо е, це зробити і на цій ноті завершимо серію. Так, давай, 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 давай. Не зупиняйся. Так, біжимо, біжимо. Давай, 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 давай. Все ж добре, все ж добре. Не збавляй ходу. Цок, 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 давай. Цими сапожками. Цок, цок, цок. Все, бачу, бачу тебе, чоловіче. Щас я включ цей вставлю тобі ключик. Тримай.
Вже змази... змазати треба срочно. Так, надіюсь, зомбак якийсь не вискочить. Ух, ачівка. Ага. Анна Воральберг і Ганс. Давай спочатку Ганса глянемо. Опа. Гроб є. І що у нас тут? Що? Ще ачівка? <laughs> Що це таке? Циліндр. Якийсь механізм. І текстурка на ньому є. Е, так, це треба читати, да? Зараз. Так, що у нас тут? Так, падіння гори забрало життя місцевої діячки. Вчора родину Форальберг спіткала трагедія. Рудольф Форальберг знайшов бездиханне тіло свого сина Ганса на дні прірви. Угу. Розсипчасте каміння та погана видимість, спричинені ранковим туманом, ймовірно, стали причиною падіння юнака. Цю теорію висунула родина, оскільки свідків не було, Гансу щойно виповнилось вісімнадцять років. Вісім років тому він постраждав у подібній серйозній аварії, після якої так і не відновив повноцінно свої розумові, розумові здібності. Незважаючи на те, що він живе, жив майже самітником, він все ще був відомою фігурою, оскільки майбутнє форальберзького виробництва було в його руках. <clears throat> Ми у Владілен Газет висловлюємо найглибші співчуття його родині та щирі співчуття Рудольфу Форальбергу та його доньці Анні, яка сьогодні стає, е, стане єдиною спадкоємицею заводу з виробництва автоматонів. Зрозуміло. Мені здається, він все інсценував. Ну, то есть. Ізабел Вораль. Тут тупо вся сім'я, коротше. <laughs> Дуже гарно. дев'яносто чотирнадцятий дві тисячі другий. Е... А Рудольф є тут? А от Рудольф, да? Да, ось Рудольф Воральберг, чоловік. Ось чоловік похований біля дружини. А внизу, типу, син. Капець. Трагічно це все. Тут нема більше взаємодії, я не бачу. Будемо звідси виходити. У нас є циліндр. Давай подумаємо, де ми можемо його використати. <clears throat> Але давай вже будемо про це думати в наступній серії. Е, я думаю, на сьогодні ми завершимо.
І я встиг перед відключенням світла записати нову серію. Я, друже, перегляд. Дякую за присутність. Зустрінемося в наступних серіях. Саме головне, бережи себе та своїх рідних. З тобою був Честер. До нових зустрічей. Bye-bye.